І так, друзі, всім привіт! Може, трішки шумно, чесно, зараз важко знайти десь якусь тиху локацію. Хочу вам розказати, показати, це буде коротеньке відео, показати одну цікаву машинку. У нас в Україні дуже багато аналогів, але це американці, це ф'южени, а це в нас Ford Mondeo і в комплектації Titanium. А, так як, по-чесному, не було взагалі можливості зняти цю машинку, як я її вибирав в Німеччині, тому що, ну, перегляди відбуваються по-різному. От саме цей перегляд був онлайн. Ми з клієнтом були повністю на відеозв'язочку, і я тикав приборчиками, проходив комп'ютерну діагностику, показував кожну там царапинку, і ми вибирали так машинку. Ну, це індивідуально від залежить, залежить, як ви хочете, щоб це було. Але це все можливо.
У, ще й вертольоти. В Києві, в Києві не тихо. І так, друзі, дивіться, є декілька фотографій такої, якою вона була в Німеччині. От я зараз її включу під музичку, можете глянути, подивитися.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to
І давайте зараз глянемо цю машинку, обійдемо, подивимося і подивимося головні відмінності, ну, те, що вам американський ринок взагалі і приблизно не запропонує. Давайте оглядати цю машинку. І так, друзі, Ford Mondeo в самому, правда, звичайному кольорі. А, синенький колір, те, що там в Німеччині, я так розумію, він іде безкоштовний, а все остальне у нас дуже така топова комплектація. Титаніум. Чим насамперед він відрізняється? Ну, не завжди фари. А, знизу вставочка іде, от як ми її бачимо, іде вокруг противотуманочок, вставочки хромовані, релінги на криші. От в нас таке топове світло. Клієнт був, по-чесному, дуже сильно задоволений цими ліхтарями. Ззаді звичайні леди, і в нас ідуть ще в бампері а, такий подвійний вихлоп. А що він у нас означає? Що в нас двохлітровий дизель і тут сто вісімдесят коників цієї машинки. Там один глушничок, ну глушничок просто поділений на дві сторони. І отакий подвійний вихлоп. Дуже-дуже гарненько.
Ще зараз номерні таблички я поміняю на свої фірмові, так як ми машинку віддавав перед самим Новим роком, і в нас на це взагалі не було часу. У нас немає тонування, але ця машина повністю йде в рідній фарбі. Було декілька нюансів, було декілька там сколиків, була тут невеличка царапинка, десь прижалися, і, і був тут такий невеличкий нюансик, карандашиком це все заробили в Україні. Що в нас цікавого, ми подивимося зовні. А так як ця машина була від офіційного дилера, вона всі обслуговування проходила на ньому, у нас повністю, ну, обслужена машинка. Нова гальмівна система, передні диски, колодки, задні диски, як по регламенту там сімдесят п'ять, там сто тисяч, так вони були і замінені. Я скажу, тут взагалі до машинки куди заглядувати і не, і немає навіть таких місць. Далі. Що в нас цікавого? У нас іде те, що ми бачимо по ручкам, у нас іде безключовий доступ по цій машинці. Коли ми нажимаємо в цьому місці, так, де ключ? Ага, дверка в нас не прикрита. Так, нажали, дзеркала склалися, і в нас машинка заблокувалася. Якщо ми взяли в цьому місці, нажали, і в нас машинка відкрилася. Розумієте, що тут саме головне, що закрили, і в нас ці позначки йдуть не тільки на передніх дверках, вони йдуть повністю на всіх по кругу. Ми нажали ручку, руку всередину засунули, і в нас дверки автоматично відкриваються. Ви уходите, нажали, дзеркала склалися, машинка замикнулася. І так само касається, тут стоїть знизу в бампері ще є один датчик, ви підходите, нажали, але в нас машинка залишилася заблокована. Бачите, дзеркала закрив... не, не відкриті. І все, і машина закрилася. Давайте глянемо взагалі стан самого салону.
В машини сто дев'ятнадцять тисяч пробігу. Її рідного. У нас немає якихось косметичних нюансів, навіть ні по наклеючкам, ні по чому. Сидіння не мають ні протертостей, ні складочок. Так само карти дверей. У нас іде складання дзеркал, регулювання дзеркал і дитячий замочок. Пам'ять сидінь ми тут, правда, не маємо. А хотілося б. О, дивіться, в якому стані саме кермо. Воно ще даже таке, можна сказати, даже таке матове. Воно не капельки, не капельки не затерте. От в нас функція автоматичного світла і функція перемикання ближнього і дальнього. І це плюс лед. У нас є утримання в полосі. Давайте я зараз сяду і ми пройдемося по функціоналу. Але наперед давайте я так ще покажу, як виглядає задній диванчик. Що в нас тут з таких сплюшок? Це є підлокотничок, є вихід на дванадцять вольт, є свої воздуховоди для задніх пасажирів. І я скажу, салончик як новий. В цій машині позаду, ну, якщо їздили, то дуже мало, але можна сказати, навіть і не їздили. Так, у нас машинка заглушена. Вижмемо щеплення, нажмемо цю кнопочку. У нас завівся наш автомобіль. Заглушимо музичку. І давайте пройдемося по функціоналу. Так. Насамперед, що ми бачимо? Ми бачимо, ну, графічну приборну панель. Вона частина аналогова, але це тільки йде підсвітка по самим стрілочкам, по циферкам, а стрілочки в нас ідуть, ідуть вже, ну, можна сказати, як вони там, цифрові, як від самої приборної панелі. Так. Що ми тут бачимо? Ця в нас кнопочка означає. А в нас є ще така цікава функція, от вона включається в цьому віконечку, це утримання в полосі. На даний час вона налаштована, що вона тільки робить сигнал. Коли там ще будуть такі бокові стрілочки, це значить, вона ще й сама підрульовує, в меню це можна активувати. Ну, власник машинки, йому, мабуть, важко боротися зараз. Об'їжджаючи ямки, ще плюс, щоб вона сама керувала. Тому цього не потрібно.
Тому він і взагалі виключає. Бачимо, у нас є, машина читає дорожні знаки. Один знак – це обмеження швидкості, другий, там, якщо заборона для обгіну, ще для чогось, ну, воно теж тут показується. Дуже інформативна приборна панель. Як ми бачимо, у нас от зараз по витраті палива йде бортовий комп'ютер. За довгий період, за короткий, з моменту заправки ми можемо окремо виводити різні налаштування. Взагалі дорожній комп'ютер можемо скривати і назад його виводити. Так само і по центрі міняється і виводиться навігаційна система. Ну, я скажу, доволі функціональна така приборна панель. Кому тут можна її загрузити, можна її взагалі зробити там більш простішою, ну, кому як подобається. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо Sync три. По Sync три у мене є дуже багато відео, можете там подивитися по фордам. Дуже класна мультимедійна система, вона, по-перше, швиденька, по-друге, в неї є основна функція, це Android Auto, Apple CarPlay. Як ми бачимо, тут ще в нас є фонова підсвіточка в ногах, в картах дверей, зверху на... від самої стелі йде світло. Ну, тут дуже багато такий великий функціонал. Так, часи, настройка, ну, це самі налаштування мультимедійної системи. Звичайною картою я дуже рідко користуюся. Мене більше цікавить, що ця мультимедійна система підтримує і дуже адекватно працює там, чи з Android, чи там з Apple телефонами, там, з айфонами. І я скажу, ну, дуже адекватна і, і дуже швидка. Це саме головне, що в цій мультимедійній системі. Плюс великий екран, і ви виводите Google карти свої, виводите прямо, ну, прямо сюди на екран, їздите, обминаєте пробки. Дуже суперова мультимедійна система. Те, що вам ніколи американські машини не дають, це в нас, ну, підігрів сидінь інколи вам ще можуть і дати. А от підігрів лобового скла, я думаю, ну, не так часто зустрічається. Тут дві зони клімату. Одна зона клімату, друга зона клімату. От є окреме меню на кліматичну систему. Дуже багато всяких ніж. По-перше, там он є для, ну, можна сказати, не прикурювача, а для зарядки. Там є ніша для телефона. А що ще цікавого в цій машинці? От бачите, є кнопочка автоматичного паркування. Вона дуже адекватно на фордах працює. Я скажу, інколи вона може довше за ну, як, запарковувати, але вона це робить дуже адекватно. І є дуже цікава функція. Наприклад, виїзд з паралельної парковки. Ну, от, наприклад, вон, бачите, у нас є три режими, там повздовжня паралельна парковка і плюс виїзд. Ну, це, я скажу так, вас запаркували, ви вибираєте поворотником чи наліво, там, чи направо, і машина вас в міліметрах виводить біля сусідніх автомобілів, і вона розуміє, де скільки треба під'їхати. Мені це дуже подобається. Я користуюся іменно от на своїй машині, іменно цією функцією. Ну, паркуватися то я вже сам вмію. А виїзд дуже хороша річ. І для дівчат, в кого можуть бути проблеми з паркуванням, то я скажу, теж є дуже класна функція. Є дуже багато в мене відео, я вже її не хочу показувати, але вона в цій машині присутня. Плюс, якщо ми включимо, от ми включаємо, так, виключаємо асистент парковки і включаємо от задню передачу. І ми бачимо, у нас є і передні парктроніки, і є задні парктроніки. І коли ми починаємо паркуватися, в нас іде ще по боках, в порогах є ще додаткові парктроніки. Це я поки виключу. Так, що ми тут? Відключаємо систему старт-стоп, виключаємо парктроніки, і стояночний тормоз, він теж от в такому вигляді вже без такого ручника. Бачите, даже, ну, ніде ніяких не потертостей, не лопнувшого. Дивіться, в нас підтвердження по сервісній історії по самому пробігу. Що ми маємо? Ми маємо там виписку від офіціала, плюс в нас є виписка по техогляду, вона в двадцять другому нуль першому в неї було там вісімдесят тисяч, чи скільки, коли вона там проходила техогляд в Європі, плюс у нас є виписка від офіційного сервісу і комп'ютерна діагностика. І я скажу, ну, дуже така зручна машинка, дуже гарний функціонал, утримання в полосах, автоматичне світло, у нас є датчик дощу, в нас є підігрів усього, що можна, крім керма. В цієї машини немає підігріву керма. Да. Підігріву керма, на жаль, в нас немає. Лобове, підігрів лобового скла є, ми можемо там окремо включати підігрів на дзеркала. Да, а керма в цьому меню немає. На жаль, але, на жаль, його немає. Так, мінус шість, як бачите, зараз у нас на вулиці. В машині дуже тихенько. Людина, клієнт, я скажу так, дуже сильно задоволений тим, що тут сто вісімдесят коней.
І так, друзі, багажник тут дуже великий. Моя сумочка, вже можна сказати, речі самого клієнта, коврики текстильні, які були тут, бо зараз він вже її укомплектував гумовими килимками. Так, нас, наскільки я бачу, фаркопа тут викидного немає, але от такий великий багажник. Я скажу, друзі, ну, на даний час і взагалі, як для сімейної людини, ну, багажник має бути. Якщо ви берете американець Fusion, це отака висота, ну, плюс отака ширина. Багажник там теж великого об'єму. Але, розумієте, самий проєм, він там двадцять-тридцять сантиметрів, і ви туди не можете запихнути. Тут ви собі раз взяли велосипеда поставили, дитячого велосипеда, там лотки з іграшками. Ну, це я кажу по своєму опиту, що коли я десь їжджу, це просто, ну, багажник багато чого вирішує. Плюс там в мене ще фаркоп, на фаркоп повісив три-чотири велосипеда, сюди склав чемодани, наверх лотки, ще речі, і ти собі поїхав куди захотів. Як ми бачимо, є віконечко для довгих предметів, ну, в Європі для лиж, в нас тут туди там пхнеш, що, що захочеш, ну, так само і німці пхнуть. То немає, бачите, звичайні опори, немає а, з цього електропривода. Отак виглядає сама, сам багажник. Багажник дуже великий. Я зараз подивлюся по характеристикам і гляну, вам напишу циферки, який його об'єм. Дуже гарна машинка. Легкосплавні диски, це оригінальні, які йшли в комплекті. шістдесятка, а, самий профіль гуми. Зараз двісті п'ятнадцять шістдесят зимня теж ар шістнадцять. Це такі гарні балони для того, щоб в Україні було комфортно на них кататися. Давайте її ще заведемо, оглянемо самий двигун. Машинка зараз там шість і дев'ять в районі сім, шість з копійками, як по трасі. Але я скажу, влітку буде менше, але це розраховуйте, що це двохлітровий двигун. І тут сто вісімдесят коників. І я скажу, чому, чому йде більша витрата? Тому що ви починаєте... Що починаєте ви? А ви починаєте нажимати на педальку. Щоб виїхати з світофорчика, у нас газові опори.
Як ви бачите, тут по двигуну ніхто нічого не мив. Клієнт вже поміняв масла, фільтра в Україні. Ніде нічого ніхто не крутив, всі, всі болтики на місцях. Ну, це було оглянуто. Було оглянуто, скажу окремо, ми в онлайн це все подивилися. Всі фари рідненькі, ну, машинка взагалі в суперовому стані. Двигун рахується взагалі як, ну, двойка дуже надійна. Одне, що тут час від часу потрібно міняти, це от оцю опору, опору двигуна, вона підтікає, вона не витримує ці навантаження, які дає цей двигун, особливо сто вісімдесят сильний. Це, можна сказати, там масляна опора. Ну, от оця опора двигуна, в неї є там гідроциліндрик, який зглажує от оці всі коливання. Але я скажу, час від часу він пускає масло і його треба поміняти. І це коштує декілька тисяч гривень сама деталька. Далі тут більше такого нічого немає. сімдесят п'ятка акумулятор. Да. І, як ви бачите, ні, ніхто нічого не мив. Двигун працює тихенько. От такий красавчик. Ну, я скажу, друзі, з американськими машинами, коли вона споживає... Двохлітровий екобуст в мене споживав по Києву шістнадцять літрів бензину. І тому сім літрів е- дизеля – це велика різниця. І сто вісімдесят коней порівняно з американським автоматом, я можу сказати, американець, він не їде. Від слова взагалі. Я їздив на ньому, він гарно стартує світлофора, а якщо десь на трасі йдеш на обгін, він заходить в красну зону, коробка забуває переключатися, це все робиться плавно, але настільки це все тупо, що хай мені ніхто не розказує, а я їздив на американцю і я знаю, про що я говорю. Це зовсім інша машина. сто вісімдесят коней, механіка, нажав, поїхав. Гарне світло, дуже великий функціонал. І скажу так, в Україні починаються ціни від тринадцяти тисяч. Ця машина десь обійшлася в шістнадцять з копійками до сімнадцяти тисяч. А, тому що сто дев'ятнадцять тисяч пробігу і вона не фарбована. Вона ціленька, комплектація Titanium, дуже багато опцій, гарне світло. А це все світло в Європі рахується плюс тисяча, парктроніки по кругу до вартості там плюс тисяча. Якщо там Mondeo на один і п'ять в комплектації тренд починають стартувати, там, можна сказати, Там від вісьми тисяч вже можна там з пробігом сто п'ятдесят тисяч вже починати шукати, то ви починаєте шукати там гарне світло, опції, титаніум, парктроніки по кругу, пішло-поїхало, і у вас рахується вартість. А сама головна вартість рахується те, що тут сто дев'ятнадцять тисяч пробігу. І в тому і різниця. Але ви берете, берете на роки цю машинку, катаєтесь і забуваєте про капіталовкладення, те, що або берете там змотану машинку, взяли за чотирнадцять тисяч там, чи за тринадцять, а за два роки експлуатації вклали в неї ще плюс дві чи три. Ну, самі, самі рахуйте. А якщо гарна комплектація, це, це потрібно їхати в Німеччину по такі машинки. Якщо ви хочете ще чесні, бо поляки теж, я скажу, ще, ще ті хлопці, <laughs> як наші луцькі, е, нічого поганого не кажу, там не, не починайте <laughs> писати погані коментарі, але ви розумієте, про що я, про що я говорю. А тому, якщо ви хочете щось, щось от такого плану, надійне, не змотане, а, з підтвердженими, ну, там не тільки мої слова, а все, під, все підтверджено, пробіг підтверджений, стан підтверджений, от людина взяла, катається, на, обслужила і забула. І, по-перше, цей клієнт в мене вже купував три роки назад машинку, він від'їздив три роки на Форді Фокусу і м, без капіталовкладень. Людина відкаталася, поміняла там, що там, комплект ГРМ, масла, фільтра, колодки, а ще було там лобове скло, е, бо попав камінчик і усе. І тому людина задоволена, він розуміє, за що він платить гроші, що, що дешеву машинку в Європі не купити, гарне авто завжди коштує. Тому, друзі, кого цікавить, ну, дійсно класне, класне авто і хто не хоче бути обманутим, звертайтеся без проблем. Відкрито покажу машини, відкрито рахується ціна, і ви розумієте, що складається вартості, і ви отримаєте класну машинку. І не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Просто так не дивіться його.